Доброго дня та міцного здоров'я всім. Сьогодні у нас самий такий великий мінус був вночі, але зараз трохи попустило, вітру немає, тож ми вийшли на прогулянку. Вони знаходять, що їм поїсти. Та зараз покажу, що ми все ж таки встигли перед оціми негодами зробити. А встигли ми зорати наш город. На жаль, це був єдиний на той день Сашін город, тож нам просто дуже пощастило із цим, бо далі пішла така відлига, і вже інші городи він вже не зміг зорати. Я там засняла невеличке таке відео, яким саме тракторцем ми обробляємо. Та щось мені не дуже сподобалось, ну, то побачу. Може, і додам сюди трохи до цього. Ну, а поки, поки ми пасемось. Бо вчора сиділи вдома, був шалений вітер, дуже такий морозний, тож ми й не виходили. А козам обов'язково слід виходити на прогулянку. Ну, по-перше, якщо вони стоять на одному місці, то у них починають слабішати м'язи. І тоді може статись така біда, як випадіння матки, і навіть окот може бути дуже таким важким. Тож козам обов'язково слід гуляти. Морозу вони не боять, не бояться, а ось вони бояться шаленого вітру і вологи, якщо йде дощ. Та у нас обіцяють з обіду, ось десь, мабуть, години через дві, що знову піде сніг. Навіть хуртовину обіцяють. Тож ми вийшли на прогулянку. Ось такі от у нас справи. Ну, а поки що все, будемо пастись.
Усього всім самого найкращого і скорішого нам усім мирного неба. Доброго дня та міцного здоров'я всім. О, сьогодні лише зорали город. Закінчуємо вже. Так, вже лишився маленький шматочок. Хоча зараз середина зими, але земля лише ось зараз змогли сюди заїхати. Бо земля і зараз занадто така мокра. Воно, бачите, які брилі виходять. Тож, мабуть, доведеться навесні ще й дискувати. Ну, то побачимо. Але краще зараз зробити, як то кажуть, погано, ніж навесні добре. Заразом розвезли усю гнойову кучу. Вистачило скрізь, де мені було потрібно. І, ну, то побачимо, воно все ж таки встигне там перепріти. Як то кажуть, коротше кажучи, це буде набагато краще. Ще люди підходили, бо не лише ми залишились отак незораним городом. Тож слід робити зараз. Та у нас постійно були зливи, то дощі, то зливи, і ось так воно, лише воно зараз, бачите, земля дуже мокра, занадто мокра. Тут воно трохи протрухло, протряхло вже, поки там Саша робив. Ну, то нічого, це добре, що встигли, що не треба чекати до самісінької весни. Навіть ті грядки, які ми перекопали, встигли, ми також переорали, бо подивилась, а на них вже повністю пішла трава рости. Тож доведеться усе по-новому робити. Але нічого, мені лише стежки залишиться зробити та й все. Ось так все, город у мене переоряний. І це добре, дуже добре.